Слава навіки Богу Святому. А не скажіть, Дохи. будь ласка, чому? В неділю не можна рубати ломаки. Е, братики сестрички, ми маємо, цілий тиждень, ми маємо цілий тиждень для того, щоб забезпечити себе дровами, забезпечити себе харчами, а в неділю не, не рубають, не молотять е, і ніяких таких господарських справ не роблять. Ну це є 6 днів. Звичайно, хто має корову, хто має господарство, то треба дати. Корова не розуміє, чи то неділя, чи то субота. Ну, завітні християни святкують неділю, бо неділю воскрес Христос, Воскресіння. У неділю було дішестя Духа Святого на апостолів. І тому і ми з вами святкуємо недільний, недільний день. Хто хоче святкувати суботу, ніхто нікому не борони. Будь ласка, Біблія каже, день святий святкувати. Хочете в суботу, святкуйте. Але ми святкуємо неділю. А тому в неділю рубати дрова не можна. на то є 6 днів тижні. Так що будьте благословені, будьте благорозумні і будьте здоровенькі з Богом.